Я серед тих людей, які е, готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома.
П'ятій ранку на окремих лежаках помічаємо ось цю жінку.
Господи, допоможи. Пропало все.
Сьогодні ютуб канал Rostyslove Production пригадує топ десять найгучніших скандалів дві тисячі двадцять третього року. Підтримайте це відео вподобайкою та підписуйтесь на канал. Отже, під номером один у нас йдуть Мазур, Мосейчук, Горбунов та Ткаченко, які беруть олігарха Коломойського на поруки.
Вони завжди нас боялися. Спочатку козаків, потім петлюрівців, потім бандерівців, тепер укропів.
А тепер ми боїмося вас, потурачів корупції в Україні.
Я серед тих людей, які е, готові взяти Ігоря Валерійовича на поруки з тим, щоб він брав участь у судовому засіданні, перебуваючи вдома. Я
Прозвучать прізвище і Ігоря Коломойського на поруки, якого я брала вчора.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Скільки Беня дає або як телеведучі та журналісти телеканалу один плюс один готові взяти на поруки олігарха та головного корупціонера Ігоря Коломойського, проти якого сьогодні триває суд.
Умови нормальні, да?
Стан здоров'я ідеальний, е, і, і щоб не вздумали там сказати, що серце. Я спитала у Коломойського стан здоров'я ідеальний. Все. Бо можуть і яд підсипати, що хочеш, можуть зробити. Так що повідомляю зразу, що спортсмен отжимається по п'ятдесят разів в день.
Кажуть, що вам не дозволяють зустрічатися ні з ким, це правда?
Що, з адвокатами розрішають?
А з родичами? А чому, не знаєте?
Телеведуча Наталка Мосейчук заявляє, що пишається роботою на каналі один плюс один і зазначає, що саме завдяки Коломойському він отримав велику свободу. Наталка назвала рішення взяти Коломойського на поруки історією про гуманність і підкреслила, що воно було колективним.
Я абсолютно переконана, що Ігор Валерійович Коломойський не буде вкриватися картатою ковдрою, не буде імітувати свої хвороби, не буде е, скликати сюди е, і звозити сюди автобусами якихось прибічників. Е, у вас під судом ніхто не буде палити шини і калатати діж. Він не буде шантажувати судову систему. Він витримає все, що підготувала йому його доля і Феміда.
А от Ткаченко заявив, що Коломойський зробив внесок у вільні медіа в Україні.
Валерійовича з початку двохтисячних років, хотів би відмітити, що знаю досить близько, і є дві якості його, які притаманні йому як цінності. Це свобода, відчуття свободи і відчуття справедливості.
Юрій же Горбунов зазначає, що знає Коломойського багато років.
Задачу виконано, перевиконано і з чистою совістю повертаємось додому.
Поняття вірності, поняття патріотизму. Мені здається, в цьому відношенні він може багатьох людей навчити, як ставитися до родини, як ставитися до сім'ї, як цінувати, любити своїх батьків, а відповідно і свою батьківщину. Тому я точно можу приєднатися до своїх колег і від себе особисто сказати, що він заслуговує на те, щоб його відпустили на поруки. Ми знаємо, де він живе, ми знаємо його телефон, ми знаємо, де діти, де дружина, де сестра, і точно знаємо, він нікуди не дінеться, не втече, як він це не зробив до сьогоднішнього дня.
А от за словами Алли Мазур, Коломойський чи не єдиний бізнесмен в Україні, хто взяв на себе відповідальність у дві тисячі чотирнадцятому році захищати Дніпро і зірвав плани Путіна.
Один із небагатьох багатих людей тоді чітко засвідчив свою проукраїнську патріотичну позицію.
Він буде з'являтися на перший виклик слідчого і судді. Ну і, власне, те, що він швидко реагує, він вже довів другого вересня, коли дуже швидко приїхав на судове засідання.
Під номером два у нас йде Полякова та Єфросиніна.
Фонтанирующим, у нас своя химия. Это то, что касается, почему нам легче писать взрослых девочек на русском языке.
Мовний скандал навколо Маші Єфросиніної та Олі Полякової розгорівся у липні минулого року. Тоді зірки в новому випуску свого ютуб-шоу «Дорослі дівчата» звернулися до глядачів і зазначили, що не можуть вести проєкт українською. Причиною зірки Причиною зірки назвали те, що глядачі звикли до їхньої взаємодії, хімії, яка між ними відбувається, і до того, як вони спілкуються, не підбираючи слів.
Так по-украински, к сожалению, не получится. И вам самим будет неинтересно смотреть бэкающих ваших любимых взрослых девочек.
За це на них тут же накинулися хейтери, критикували навіть колеги.
Можеш робити. А оці всі відмазки, я не можу українською вести, там що там, спілкуватись, то не роби того взагалі тоді, вообще не виходь в ефір, не спілкуйся з людьми, закрий свою передачу.
А вже після скандалу Оля та Маша все ж перейшли на українську та чудово нею спілкуються. Зараз вони все усвідомлюють, пишуть програми українською та навіть стають на захист мови.
Достатньо активно обговорюють всі перипетії російськомовного серіалу «Слово пацана». Уявіть собі ситуацію маріупольську в своєму місті, коли ви не можете отримати медичну допомогу, якщо у вас немає руського паспорту. Ви будете завжди під репресіями, тому що ви не можете те сказати, там дихнути, там зданути. Ви не можете рота свого відкрити ані на яку іншу тему. А бодай ви ще й гей, то вам самісіньке місце в тюрмі. Класне життя. Це ж все російською мовою, котики. Давайте вперед, туди, тільки не туди, де за ваші сраки, <laughs> за вас прямо зараз, в цю хвилину.
В цю секунду гинуть українські чоловіки та жінки.
Під номером три у нас йде Остапчук десять з десяти. На початку серпня у новому випуску свого шоу «Мекнув, питайте» Володимир Остапчук разом зі співаком Позитивом та блогером Богданом Буше обговорив тему депіляції жінок. Після обговорень вони зійшлися на думці, що поголені жінки більш гарні. Буше заявив, що неголені дівчата не можуть бути десять з десяти, а Остапчук закликав усіх робити депіляцію. Пише Т С Н.
Депіляцію на ногах, в, в інтимній зоні.
Це не ок.
Мені взагалі не ок. Я вважаю, що дівчина має бути поголеною всюди.
Ну, не ок. Окей, давай, давай так. Без депіляції вона не може бути десять з десяти.
Однак у мережі одразу ж обурилися такими висловлюваннями публічних чоловіків, на що Остапчук та Позитив відповіли, що вони просто висловили свою думку, на яку мають право, адже живуть в демократичній країні. До критики долучилися й зіркові колеги, які були не згодні з їхніми висловлюваннями. Щоправда, й сам Остапчук не став мовчати. Він публічно поскандалив із зірковими колегами та звинуватив їх у лицемірстві.
А мої колеги у шокове від шабашу, який відбувається у Львівській політехніці, коли викладача, професора, який тридцять років бореться за українську мову, який вимагає дотримувати українського закону в Збройних силах України, його звільняють з університету за захист української мови.
Під номером чотири у нас йде мовний скандал з Іриною Фаріон. Філологиня Ірина Фаріон в ефірі програми «Рандеву» з Яніною Соколовою розкритикувала російськомовних українських військових, зокрема з третьої штурмової бригади. Вона сказала, що не може назвати їх українцями.
Хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три... Чому вони такі очманілі?
У соцмережах українці обурилися такою заявою і стали на захист російськомовних військових З С У. Можливо, на обуренні суспільства все б закінчилося, але Фаріон виклала в соцмережі лист на свою підтримку від проукраїнського студента з окупованого Криму. Як ми вже знаємо, ним зацікавилися російські силовики, а в Україні закликали притягнути Фаріон до кримінальної відповідальності. Нагадаю, що екс-депутатку Ірину Фаріон звільнили з посади професора Львівської політехніки.
Своєю свяченою водицею, що називається українське слово, витягнула на поверхню усіх чортів з рогами і копитами.
Я нагадаю, що це була спланована акція Ф С Б та деяких політичних сил проти Ірини Фаріон.
Є це ІПСО. Це ІПСО Ірини Фаріон? Чи це ІПСО московської Ф С Б, рознесене українськими засобами масової інформації або тими засобами, що видають себе за засоби масової інформації? Без сумніву, такі речі можуть писати тільки вкрай упереджені люди або ті, які мають чітко визначене замовлення. Саме в такому світлі виставляти політика.
Під номером п'ять у нас йде Микола Тищенко у Таїланді.
Отже, у січні двадцять третього року з'явилася інформація про те, що Микола Тищенка у розпал повномасштабної війни в Україні вирушив до Таїланду. На сайті Посольства України в Королівстві Таїланд зауважили, що йдеться про робочу поїздку, яка запланована на січень. Там нардеп мав зустрітися з українською громадою в чотиризірковому готелі для покращення взаємодії з представниками суспільства. У Верховній Раді заявили, що не відряджали Тищенка за кордон. Сам Микола виправдовувався і писав, що виконував завдання фракції. Це розвиток дружніх взаємовідносин в Азії та Африки. Він також звинуватив українські ЗМІ у дискредитації України перед азійськими партнерами.
Начинаем утреннюю зарядку. Делаем вместе, делаем как я.
Я народний депутат, я перетинав кордон за законом України, я нічого не порушував. В якості народного депутата України я здійснюю свою подорож за стратегією президента щодо впливу та розповсюдження стосунків, надходження гуманітарної та військової допомоги з кран, країн Азії. Тому я зробив це так, як треба.
Тому після скандалу із поїздкою до Таїланду двадцять сьомого січня Тищенка виключили з фракції «Слуга народу». Микола Тищенко був обраний за мажоритарним округом номер двісті дев'ятнадцять, це Київ-Святошинський район. Тому після виключення з фракції його не можна автоматично позбавити депутатського мандату.
Пообіцяли посадити корупціонерів, замість цього будуть садити наркотики, марихуану. Ось до чого ведуть українську націю. І тому чим швидше ця влада піде, тим більше шансів у українського народу і української держави буде вижити.
Під номером шість у нас йде і Юлія Тимошенко у Дубаї. Лідера парламентської фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко ЗМІ підловили на відпочинку у Дубаї разом з чоловіком в перші дні нового дві тисячі двадцять третього року. Як говориться в розслідуванні «Української правди», пара зупинилася на віллі п'ятизіркового готелю «Кемпінські» на насипному острові Палм-Джумейра. Також зазначалося, що у Дубаї Тимошенко вела обережний спосіб життя. Її було неможливо побачити, наприклад, на набережній, де вранці і ввечері полюбляють гуляти тутешні відпочивальники. А коли вона залишала помешкання, нардепка з обережності завжди сідала в авто не на вулиці, а у підземному паркінгу. Співрозмовники «Української правди» казали, що у Тимошенко проживає в Дубаї сім'я її дочки, яка виїхала до початку повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну.
От тут ми якраз для того, щоб консолідувати зараз міжнародні організації разом з Європейським Союзом, з Європейською комісією, щоб захистити права людей навіть під час війни.
Під номером сім у нас йде Юрій Горбунов. Отже, Юрій Горбунов опинився в епіцентрі скандалу після того, як стало відомо про зйомки серіалу за тридцять три мільйони гривень із держбюджету. Компанія шоумена «Прототип Продакшн» виграла тендер на створення двадцятичотирисерійної комедії С М Т «Інгулець».
Ми подали наш бюджет тридцять три мільйони гривень на двадцять чотири серії. Спеціалісти знають, це зовсім невеликі кошти.
Це зовсім невеликі кошти.
тридцять три мільйони гривень на
Це зовсім невеликі кошти.
Ми постараємося за ці гроші зробити такий продукт, який буде відображати нашу сьогоднішню реальність, який буде надихати. Чому для нас важливо зараз знімати комедію? Російська Федерація просто зараз виділяє мільярди доларів на інформаційну війну з нами, на культурну війну. Вони знімають сотні серіалів.
Зрештою, після обурення суспільства Горбунов відмовився від серіалу за гроші з держбюджету, але запевнив, що разом із командою буде шукати інші можливості для виробництва серіалу. Він заявив, що дуже вірить у цей серіал.
Чи п'ять, чотири, здається, виграних суди. І ці суди винесли рішення на користь правовласника, тобто мене.
Зараз, зважаючи на війну, цього року річниця, як ви з ним не працюєте разом.
Десять років вже.
Десять років.
Слава Богу.
Два місяці тому було. Ні, місяць тому було.
Під номером вісім у нас йде Кондратюк та Козловський. Скандал між Ігорем Кондратюком та Віталієм Козловським не вщухає вже близько десяти років. Раніше зірки співпрацювали, втім після розірвання контракту почали судитись через борг співака. Так, нещодавно скандал спалахнув із новою силою, коли з'ясувалось, що Козловський виплачує екс-продюсеру борг зі своєї зарплати військового. Співак та військовий З С У Віталій Козловський публічно звернувся до екс-продюсера Ігоря Кондратюка та запропонував йому мирову угоду.
Кондратюк. Всі ці роки ви відмовлялись від пропозиції особисто зустрітися і вирішити конфлікт. І звинувачували мене в тому, що я невдячний і пішов як негідник, не домовившись. Хоча ми з вами знаємо, що це не так. Тому зараз я звертаюсь до вас у публічному просторі. Давайте, як дорослі свідомі люди, повернемось у ту точку, з якої конфлікт було розпочато, і завершимо його нарешті по-людськи.
Проте Ігор Кондратюк відмовився від його пропозиції та назвав поведінку артиста неадекватною. Під номером дев'ять у нас йде скандал з Міс Україна. Скандал навколо одного з найвідоміших українських конкурсів краси розгорівся після того, як у мережі знайшли зв'язки учасниць конкурсу з Р Ф. Так, блогер Андрій Лузан оприлюднив інформацію про те, що деякі претендентки на корону вже давно не живуть в Україні, спілкуються з росіянами та навіть надають ескорт-послуги.
Слухайте, ну можна ж зрозуміти організаторів конкурсу «Міс Україна». Ну того що, ну, Коли ти виїхав за кордон, дуже складно перевіряти інстаграми з-за кордону, бо там завжди в цьому закордоні вечірки, туси, і нема часу на це. Бо треба поспішати, треба ж дівчат обрати для конкурсу, бо потім їм ще там в Дубай їхати працювати, чи в Куршавель. Сезон же скоро починається.
Зокрема, Андрій Лозан викрив одну з фавориток змагання Ксенію Магеру, яка замовчує повномасштабну війну в Україні, а також свого часу брала участь у заходах у Кремлі. Також з'ясувалося, що ще одна учасниця Ірина Піляєва зустрічається з відомим російським ресторатором Олександром Орловим, який колись був організатором конкурсу краси. Вже після того організатори Міс Україна відреагували на скандал і повідомили, що перевірять учасниць на предмет взаємодії з громадянами в Р Ф. Пізніше в комітеті повідомили, що внаслідок перевірки все ж таки інформація підтвердилася. Щоправда, імена учасниць, які вибули в Міс Україна, не повідомили. І остання під номером десять у нас йде Світлана Лобода. Співачка Світлана Лобода потрапила в скандал під час міні-концерту в Харкові. Харків'янка прийшла на концерт з плакатом «Харків без Лободи», чим обурила співачку.
Ну, ну, дівчина, ну мила моя, ну моя хороша. Моя хороша, ну що ти тут? Ну хто тебе післав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну не Ну, є люди завербовані, бачите, навіть навіть звертатися немає сенсу, тому.
Пізніше на той інцидент відреагував активіст Сергій Стерненко. Він жорстко наїхав на співачку і нагадав їй, як багато вона років заробляла криваві рублі. Потім знаменитість поспішилась виправдатися за свої слова на адресу дівчини. На сторінці в Інстаграм вона написала: «Дівчинка, яка простояла весь час з плакатом «Харків без Лободи», я пишаюся тобою. Ти маєш право на свою думку, і я поважаю це, бо теж добре знаю, що таке йти проти течії».
Хочу вибачитись перед Дар'єю і батьками за якщо я їх образила. Я не хотіла ображати нікого, і в мене не було таких цілей і намірів. Я намагалась якось розрядити обстановку і, мабуть, просто невдало пожартувала.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава З С У!